Тернопільської державної адміністрації Барна Степан Степанович.
Дорогі жителі громади Скалатчини, те, що ви мали би робити за тридцять кілометрів звідси, має бути тут. В питаннях децентралізації це максимальна передача повноважень органів державної влади на місця. Бо саме в цьому головна ідея. І сьогодні, як ви бачите, державна влада працює не тільки в напрямку лише ставити завдання, а й створювати умови. Ми проконтролюємо ефективність використання цих коштів, і кожна людина буде задоволена від тих кроків, котрі ми разом зробимо в питаннях створення умов для кожного жителя нашої громади. Також хотів би відзначити, що кожна громада, кожна поліцейська станція отримує і належне технічне забезпечення. Слава Україні!
Шановна громада, правоохоронні органи, я ще раз вас вітаю з відкриттям і першими кроками і бажаю вам, щоб ви завжди були лідерами у розбудові і показували міцну і сильну громаду. Дякую ще вам всім, хто долучився до відкриття цієї станції. Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Шановні священнослужителі, шановний Степане Степановичу, Вікторе Вікторовичу, шановні пані та панове. Сьогодні в житті Скалатської громади неординарна подія, я б сказав, надзвичайна подія – це відкриття поліцейської станції. Це той елемент тої політики, яка проводиться нашим президентом по децентралізації.
Приємно, що оця, цей процес децентралізації, який розпочався, він відбувається не тільки на словах, а й, а й, але і на ділі. Автомобіль для станції поліції. Перед тим, ви знаєте, що було е, за сприяння голови обласної державної адміністрації було надано кошти, виділено кошти на реконструкцію Скалатської загальноосвітньої школи. Дозвольте від імені нашого району вам, шановні голови, подякувати і попросити вас в подальшому допомагати нашій громаді Скалатській, не тільки Скалатській громаді, а в нас є ще чотири громади, усім громадам і нашому району. І не забувати про нас. А вам, шановні мешканці громади і шановні представники поліції, дозвольте побажати всього найкращого передань свят, смачної Пасхи, здоров'я і всього самого найкращого. Слава Україні!
Шановні скалачани, шановні працівники поліції.
На кінець настав вже той день, коли ми відкриваємо поліцейську станцію в вашому гарному місті. Минулого тижня до нас завітала голова Національної поліції на відкриття аналогічної станції в місті Почаєві. Але я думаю, що сьогодні в особливий день, в чистий четвер, переддень Великодніх свят, ми також святкуємо відкриття в вашій громаді. Надіюся, що все-таки сервісна служба поліції буде дійсним і настоящим помічником.
Тому просимо Балика Руслана Михайловича вручити ключі від службових автомобілів, які будуть допомагати виконувати службові обов'язки поліцейським Скалатської об'єднаної громади.
Хто получає? Е, машини подарувала голова Національної поліції минулого тижня Хатія Деканоїдзе, і я думаю, що вона тільки принесе користь для громади.
Ну, найперше особисто від себе і від всієї нашої громади, Степан Степанович, хочемо подякувати. Е, Хатія Деканоїдзе подарувала Тернопільській області, але завдяки нашій владі отримала один автомобіль Скалатська громада. Дуже вам дякуємо. Нам приємно, що якраз, як сьогодні вже було сказано, що е, саме діло децентралізації є на ділі. Так, ну, а і вже, звичайно, вам.
Чим, чим, чим менше влади, тим краще. Це суть децентралізації.
Ну, так, ну, але ми віримо, що, е, звичайно, що влада турбується і хоче нам сприяти і допомагати. І від імені наших хлопців, які хочуть працювати, хочуть, щоб був порядок, була дисципліна, я вже бачу, що і наш майбутній очільник Павло Петрович, який буде очільником нашої поліцейської станції, е, якщо так можна сказати, надоїдає кожен день, бо хоче щось змінити і хоче щось зробити. Дуже активна людина. І я кажу, що ми будемо старатися і підтвердимо те, що ви нам сприяєте і ми вам. Щиро вам дякуємо. Хай щастить. Побачимо.